Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Всім привіт, дітки! Сьогоднішнє музичне заняття ми з вами розпочнемо слухання творів такого композитора, як Михайло Степаненко. І ми знову будемо подорожувати до зоопарку. Сьогодні ми зустрінемо білочку, лисичку та черепаху. Послухайте уважно ці мелодії та подумайте, які характери були цих творів. Малята, що ви можете сказати про музику білочки? Вона була жвава, весела. Ми могли собі уявити, як білочка стрибає по деревам та збирає горішки. А зараз ми послухаємо мелодію лисички.
Малята, що ви можете сказати про цю мелодію? Вона була повільна, спокійна. Ми могли відчути, яка лисичка хитра, як вона ніжно та бережно ступає своїми лапками і вислідує когось. А ми подорожуємо далі, і зараз ми з вами зустрінемо черепашку. Ось ми і завершили нашу подорож до зоопарку. Черепашка була дуже повільною на землі та дуже швидкою в морі. Малята, давайте ми зараз з вами спробуємо заспівати українську народну пісню "А ми просо сіяли".
А ми просо сіяли, сіяли, ой, дід Ладо сіяли, сіяли, а ми просо витопчем, витопчем, ой, дід Ладо витопчем, витопчем, а чим же вам витоптать, витоптать, ой, дід Ладо витоптать, витоптать, а ми коней випустим, випустим, ой, дід Ладо випустим, випустим.
Малята, зараз я вам пропоную виконати музичну вправу. Треба повторювати рухи, які будуть вказані на відео. Тож будьте уважні, дивіться на екран.
Малята, зараз я пропоную вам станцювати патріотичну руханку.
Справи! А настрій? Научим танцювати вас.
Рано чи пізно ми повернемось додому. Додому. А як же, звісно, життя піде по-новому. По-новому. Сядемо на нашу лавку, що біля хати, візьмемо гітару і будемо співати. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна. Рано чи пізно піднімуть віти смереки. Смереки. А як же, звісно, повернуться в гнізда лелеки. Лелеки. Сядемо на нашу лавку, що біля хати, візьмемо гітару і будемо співати. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна. Все буде, все буде, все буде, буде. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна.
Молодці, дітки! А зараз я пропоную вам пограти в музичну гру та вгадати музичні інструменти.
Малята, ось наше музичне заняття добігло кінця. Ми сьогодні з вами і у зоопарку побували, танцювали патріотичну музику, відгадували музичні інструменти, поспівали українську народну пісеньку. До нових зустрічей, малята! До побачення!